Вітаю вас, малята! Послухайте уважно загадку. Ой, немає їм ціни. По льоду біжать вони швидконогі. Так, це ковзани. І сьогодні я пропоную вам намалювати дітей, які катаються на ковзанах. Для малювання вам необхідно мати білий аркуш паперу, кольорові фарби, пензлики, простий олівець з гумкою та стаканчик з водою. Беремо простий олівець і малюємо схему людини в русі. Це буде голова, тулуб, одна нога зігнута ніби в коліні, друга нога теж зігнута, але стоїть, і руки. Тепер домальовуємо деталі. Шапочка, око, посмішка, носик. Домальовую куртку, рукава, низ куртки і штанці. Ботиночки, рукавички та ковзани. Тепер гумкою потрібно витерти ось ці лінії на тулубі, рукавах. І тепер можна зафарбувати. Я зафарбую жовтим кольором шапочку, ви фарбуєте кольорами, які вам до вподоби. Курточку я теж зафарбую жовтим кольором.
Намалюю рожеві щічки, червоний ротик та кінчиком пензлика око. Рукавички зафарбую зеленим кольором. Штанці теж будуть зеленим кольором. Ботиночки та ковзани зафарбую чорним. Тепер простим олівцем проведу лінію. Це буде межа ковзанки. Та зафарбую лід фарбою блакитного кольору. Ось такий хлопчик на ковзанці вийшов у мене. Ще можна за бажанням домалювати снігові гірки, ялиночки, небо, сонечко, все, що ви забажаєте. Вдалих вам робіт, малята!